Вітаю! Сьогодні ми з вами знайомимось з темою «Культура Королівства Руського Галицько-Волинської держави».
Особливості розвитку культури Галицько-Волинської держави.
Розбудова міст і розвиток економіки сприяли піднесенню культури. Вплив культури Київської держави Русі України, звісно, відбувався і тут. Поєднання слов'янської спадщини та рис культури інших держав, вплив монгольського панування, вплив культури країн Західної Європи та культури Візантії, великий вплив церкви на розвиток культури і формування самобутної і оригінальної культури саме Галицько-Волинської держави. Для потреб держави і поширення та утвердження християнської віри була потрібна грамотна та освічена людина. Освіта в Галицькій і Волинській землі продовжувала традиції Русі України. При церквах та монастирях існували школи, до них приймали хлопчиків із семи років. Пройшовши курс навчання, вони працювали писарчуками в князівській або єпископській канцелярії, ставали священниками або продовжували справу батьків. Поширеним було і навчання дома, особливо для дітей бояр, що мешкали в заміських садибах. У Галицькій і Волинських землях також існували бібліотеки при монастирях і князівських палатах, де можна було поглибити свої знання. Є відомості про велику книгозбірню князя Володимира Васильковича. Знайдені предмети для письма, написи на стінах церков, бересті, речах, зброї та знаряддях праці засвідчують, що серед ремісників, купців, бояр і дружинників була поширена саме грамотність. Ви бачите перше графіті на території України, яке було зроблено на стінах церкви святого Пантелеймона. До нашого часу не збереглися пам'ятки світської літератури Галицько-Волинської Русі, хоча їхнє існування безсумнівне. До таких творів деякі дослідники зараховують повість про осліплення Василька. Вона була написана в тисяча дев'яносто сьомому році невідомим автором. У ній розповідається про трагічну долю самого князя Василька Ростиславовича, якого осліпив
Волинський князь.
Але не хвилюйтесь, за нього помстився Данило Романович. Найяскравішою пам'яткою літописання Галицько-Волинського князівства є Галицько-Волинський літопис. Перший його друк датується тисяча вісімсот дев'ятого року. Особливістю літопису є те, що він спочатку був літературним твором без поділу на роки. Хронологію в ньому проставили згодом, переписуючи, але з великими помилками. Окрім художньої самобутності, він відрізняється своїми глибокими враженнями про історію держави. Літописці, яких, на думку вчених, було не менше п'яти, уміло передавали риси тогочасної епохи, деталі неспокійного часу. Літопис складається з двох основних різних за обсягом і характером частин. Галицького, який розповідає про події тисяча двісті п'ятого — тисяча двісті п'ятдесят восьмого років, і Волинського літопису тисяча двісті п'ятдесят восьмого — тисяча двісті дев'яностих років. Літопис створений з окремих повістей, що були об'єднані пізнішими укладачами. Центральною частиною твору є життя князя Данила Галицького. Літопис дає широку картину подій у сусідніх землях Угорщини, Польщі, Литви та інших руських князівств та Орди. Ідейно літопис був спрямований проти боярського свавілля і прославляв руську зброю і руську землю. Руська від слова Русь, тому що це в нас Київська Русь. У волинській частині літопису багато уваги приділено розвитку культури на землях Галичини і Волині. Літопис також є цінним джерелом для вивчення давньоукраїнської мови, адже він містить багато характерних для неї слів, зворотів, прислів'їв. Щодо архітектури потрібно зазначити, що галицькі та волинські міста багаті на муровані споруди – храми, князівські палаци, замки, укріплені двори бояр. Спочатку мурованими були лише храми і князівські палаци. На жаль, переважна більшість храмів кінця дев'ятого — тринадцятого століття назавжди втрачена. Серед збережених часом монументальних споруд є Успенський собор у Володимирі Волинському. Він збудований у тисяча сто шістдесятому році київськими майстрами за наказом князя Мстислава Ізяславовича. Ця шестистовпна однокупольна будівля має простий, але водночас величний вигляд.
Успенський собор у Галичі.
Збудований був Ярославом Осмомислом, зберігся до нашого часу лише у вигляді руїн. Це був чотиристовпний однокупольний храм, оточений галереями і прикрашений білокам'яною різьбою. Він є яскравим виразником галицької архітектурної школи, яка багато запозичувала з поширеного у Європі романського стилю. Він є пам'яткою романської архітектури в Україні. Запам'ятайте,
Успенський собор у Галичі.
У Галичі будували не з цегли, а з місцевого каменю, використовуючи різні породи алебастру і вапняку. На території міста археологи знайшли близько тридцяти кам'яних будівель. До особливостей галицької архітектури належить також спосіб облицювання стін керамічними рельєфними плитками із зображенням грифонів, орлів, воїнів із рослинними та геометричними орнаментами. На місці давнього Галича тепер розташоване село Крилос. До нашого часу зберігся храм святого Пантелеймона дванадцятого-тринадцятого століття, який також є яскравим представником галицької архітектурної школи. У тринадцятому столітті в Галицько-Волинському князівстві велося активне будівництво міст і фортець. Так, на Волині поряд із Холмом були збудовані укріплені міста Данилів, Кременець, Угровськ.
У Галичині Ярослав Сяник.
Усі вони мали оборонні споруди, які не під силу було здолати навіть монголо-татарам із їхньою облоговою технікою. Від кінця тринадцятого століття на Волині під впливом західноєвропейської оборонної архітектури починається будівництво нового типу оборонних споруд – муровані башти-стовпи. На теперішній день збереглися такі башти в околицях міста Холм та в місті Біла Вежа. Ці стовпи були баштами-донжонами. У дванадцятому столітті розгорнулося будівництво кам'яних замків, першими серед яких був замок у Луцьку, який почали зводити наприкінці тринадцятого століття.
Щодо образотворчого мистецтва,
Можна зазначити, що воно було представлено монументальним живописом, фресками та іконами. Фресковий живопис традиції Київської Русі.
Продовжував.
Ними були розписані головні храми Волині і Галича. Там будуються храми, у яких не було фресок. У той же час фрески знаходять широке поширення в князівських палатах. Існують літописні свідчення, що ними були розмальовані палати Ярослава Осмомисла. Усі вони мали світські мотиви. У тринадцятому, на початку чотирнадцятого століття на Волині ведеться інтенсивне храмове будівництво, що супроводжується відновленням традицій, створенням фресок, але ними вкривають лише вівтарну частину храмів. Проте до нашого часу майже не збереглося значних фрагментів фресок за винятком розпису Вірменського собору у Львові, які датуються чотирнадцятим-п'ятнадцятим століттям.
При оформленні храмів на Галичині та Волині акцент робився на іконах, які створювали цілі ансамблі. Попервах храми прикрашалися двома великими за розмірами іконами, що нагадували фресковий розпис. Згодом їхня кількість збільшується, утворюється іконостас, особлива перегородка, що закриває вівтарну частину і складається з кількох рядів ікон. Ікони, що поширюються в Галичині та Волині, мали візантійське чи київське походження. Згодом на Волині та Галичині постали власні школи іконопису. Його розквіт припадає на другу половину тринадцятого-чотирнадцятого століття. Особливістю іконопису цього періоду є те, що він розвивався без жорсткого контролю з боку церкви чи влади. Митці, відповідно, намагалися відшукати вираження сюжету, іноді порушуючи канони. Зображення на іконах мають легку об'ємність, чим суттєво різняться від візантійських зразків. Ви бачите перед собою архангелів Михаїла та Гавриїла. Вони збереглися в церкві святої великомучениці Параскеви. Особливістю цих ікон є зображення постатей на повний зріст. Найвидатнішою та найхарактернішою пам'яткою малярської культури Галицько-Волинського князівства є Дорогобузька ікона Богородиці, створена в останній третині тринадцятого століття на Волині. Майстер-автор цієї ікони був добре обізнаний як із сучасною йому технікою іконопису, так і з візантійською традицією. До найкращих зразків галицько-волинського живопису цього періоду належить чудодійна ікона Волинської Богоматері Богородиця Одигітрія з Покровської церкви в Луцьку, початок чотирнадцятого століття. Вона вражає глядача особливістю, суворістю образів Богоматері і малого Ісуса. Її не було в іконах попереднього періоду. Свідченням проникнення елементів народного мистецтва є сорочка Ісуса, прикрашена вишитими квіточками. Ще одним шедевром іконопису того часу є шанована в Польщі Ченстохівська ікона Богоматері чотирнадцятого століття, що була написана в Галичині. У Львівському музеї українського мистецтва зберігається одна з перлин галицького іконопису – Юрій Змієборець із села Станилі поблизу Дрогобича. І автор був талановитим майстром композиції та колориту, що зміг поєднати відчуття загальної гармонії врівноваженості з ритмічними рухами, а форму з кольором.
Ще одним видом мистецтва, який набув поширення в Галицько-Волинському князівстві, була Даний вид мистецтва розвивався у формі рельєфу, яким прикрашалися храми.
Скульптура.
Яскравими зразками скульптури тієї доби є шиферний рельєф тринадцятого століття, який зображує святого Дмитрія. Дуже важко, до речі, знайти приклад цього мистецтва. Він майже не зберігся. Мистецтво Галицько-Волинського князівства представлено також і книжною мініатюрою, розквіт якої припадає на тринадцяте століття. Збережені мініатюри рукописів належать виключно до високопрофесійних зразків. Архієрейський служебник із Перемишля, початок тринадцятого століття, прикрашений трьома мініатюрами. Зберіглися дві з них – святих Василія Великого і Іоанна Златоуста та Григорія Богослова. Як і попередні мініатюри, ці образи є видовженими, з малими головами, відповідно до канонів візантійського мистецтва. На території Галицько-Волинського князівства археологи виявили багато скарбів з усілякими ювелірними прикрасами. Найчастіше знаходять сережки, колти, привіски, браслети, підвіски. Ці знахідки свідчать про високий рівень галицько-волинських ювелірів, які добре знали різні технічні прийоми – лиття, кування, чеканку, позолоту, інкрустацію.
Дякую всім за увагу!